Всім привіт з мого графства Донігол. А, тільки що ми обговорювали з моїм новим знайомим, а, яке графство краще, чи моє Донігол. Ну, я йому сказала, щоб він був обережним, <laughs> а то отримає зараз, бо я таке не люблю. Я ж не демократ. А, ну, по-перше, що він показав мені пляжі біля Голвею, я показала йому Портсалон, якщо я вірно його вимовляю. Якщо ні, можете, можете мене виправити, буду вдячна. А Портсалона, я думаю, все ж таки Портсалона. А, і він, ну, визнав, що Портсалона дуже гарне місце. <laughs> Можливо, він просто демократ, а я ні. Так ось буде нарізка, ви побачите, що є що подивитися у нашому графстві Донігол. І я поділюсь, по-перше, враженнями про те, як я приїхала. Вони були невеселі. У чотирнадцятому році вперше я приїхала до Ірландії. А по-друге, я вам, ну, така буде моя історія. Порівняйте її з своєю, бо в кожного ж своя історія. А по-друге, я вам розповім про самогубство у Ірландії. Відразу я давала посилання в соціумі. Можу ще раз дати самогубство. Наразі, ну, майже сто років фахівці, спеціалісти, люди, які досліджують, науковці, вони вважають, що це не є психічним захворюванням. Схильність до самогубства. Там треба дивитися в кожному випадку окремо. І дуже частенько там буде такий прикордонний стан, як психопатії, одна з психопатій, ну, щось таке буде. Окей, спочатку про мої враження. Була дві ночі стріляли по нам, будинки частково зруйновані, будинки попалені були. Стріляли, я розповідала, що абсолютно я впевнена, що стріляли, щоб сказати, що це вісім років будуть бомбіть Бомбас, бо там технічно просто неможливо. Ну, я про це розповідала. Технічно неможливо пояснити, яким чином і, і навіщо в цей Шанхай прокралося З С У. З якою метою? Ну, тобто в З С У це ж і там і луганчани були, і всі знають, <laughs> де і що, правда? І зараз знають. І зараз таке вже не робиться, ну, бо ніхто не повірив, не тільки я. Ну, про це я розповідала. І от я приїхала у Ірландію. От перше враження – це те, що у Києві сорок, а тут плюс шістнадцять. Оце перше враження.
Такий перепад. Ще ми через Францію летіли, через Париж, вийшли в Парижі, там дві години, мені здається, що ми гуляли по Шарлю де Голю. Теж спека, а тут, а тут холодно відразу. А, і на другий день вста... а, загубили мої речі. Я просто в шоці була. <laughs> На другий день довезли мене до Доніголу, просто я вже без, без свідомості була. А, бо мене так, так мені укачує мене все життя, а до Донігола довезли, ну просто я вже лежала. Виповзла, а, дали мені Гіннес випити не закусюючи. Оце не жарт. От я випила <laughs> Гіннес п'ятсот грам, не закусуючи. А, і дали мені, на, дали мені все ж таки, що смачненького купили. Ну, це перед тим, як ми вийшли у Дубліні. А це були а, чіпси зі смаком оцету і солі. Ну, тобто, я кисле ненавиджу. Ну, звичайно, я подумала, що щось зіпсоване, і чи мене хочуть отруїти, яке нещастя. І кажу, це дуже смачно, ну, ну ні, щось я не голодна. Ну, як не голодна, тоді Гіннес. Дали мені Гіннес, чоловік, у нього зберігалося це пиво. До речі, в Києві воно мені сподобалось відразу. Я випила і все. І прокинулась я зранку. Потім мене повезли вперше на пляж, Портсалон, про який я згадувала. І був туман, і такий, ну, міленький такий дощик. Тобто був, воно гарно було, <laughs> але дуже пасмурно. Е, і потім от весь час мене возили то абатство з хрестами старовинними, то йдемо ми по парку і, і біля, ну, в нашому містечку, біля ріки, і там от тут повісилися хрест, тут втопилися на кожному кроці. Я думаю, ну і так я щось приїхала з такого пекла, і щось і тут я всієї краси не можу зрозуміти. І переходимо до невеселої теми. Самогубство є, звичайно, що велика трагедія у Ірландії. Я статистику не дивилася, і я не є прихильницею подавати на каналі статистики, бо на каналі я розповідаю просто про своє враження. А статистику ми всі можемо погуглити і аж декілька хвилин почитати і не слухати вісім чи дев'ять хвилин Катю, як вона переповідає Вікіпедію. Так ось, я думаю, що величезний відсоток. Є самогубці в родині мого чоловіка, зокрема діти.
І це величезна трагедія, бо ніхто так і не знав, що людина була нещаслива, що з нею сталося і чому таке рішення прийняла близька людина. Для батьків, я в Україні, до речі, знаю такий випадок з досить близьким знайомим, з його братом старшим. Тобто мама прийшла і побачила дитину свою мертву. При тому, що ніхто не, не уявляє до цього часу, що сталося. Це така тема дуже болюча. Родина інколи дивиться фільми на цю тему, і вони, ну, важко їх сприймають, ці фільми. Їм дуже шкода членів своєї родини. І вони намагаються це, це не дуже обговорювати, приховувати. Це, я думаю, так, якщо дивитися по хрестам в усіх гарних місцях, то я думаю, що це не єдина така родина, в яку я потрапила, що є така проблема. Більше того, у Ірландії є такі ходи, багато людей ходить з ліхтариками, це проти самогубств. Я єдине дні не пам'ятаю, коли вони збираються, але от ми можемо бачити в новинах. Можливо, і ви бачили це в новинах. От, от така величезна проблема. Причому, от якщо подумати про родину мого чоловіка, ну, там певний добробут в родині. У них були акції, вони були серед акціонерів, які засновували Гіннес. Ну, звичайно, що не в перших там колах. Потім там були і втрати, звичайно, що фінансові. Потім велика родина, і що там воно нічого не дістається, але якісь там речі старовинні є. Наприклад, там годинники срібні, чоловічі. Потім я розповідала, що ферма як панський будинок біля Луганська. Панський будинок такий, ну, це вже Луганськ вважається, Олександрівка. От у такого розміру в них ферма була. Тобто певний добробут, і до цього часу в багатьох членів родини певний добробут. І в оренду вони здають власність, і ну, все начебто добре, і от таке горе. І, і начебто і не хворіють. Між іншим, жодних психічних захворювань у родини нема. Чого так, не зрозуміло. Треба досліджувати, тільки що там досліджувати, якщо ті чи інші члени родини приймають такі рішення. Тобто це не тільки, я думаю, що в нашому графстві, якщо є Заходи, присвячені цій проблемі. Це просто проблема Ірландії. Дякую за вам, вам за увагу, за те, що були зі мною. Будь ласочка, пишіть, що ви на цю тему думаєте.